Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму YouTube каналі Юридична допомога військовим. В цьому відео розберемо можливість для діючих військовослужбовців в віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років отримати одноразову виплату. Згідно постанови Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят три від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року встановлюється експериментальний проект щодо залучення чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років до Сил оборони, зокрема до Збройних сил України. Пунктом четвертим цієї постанови передбачається можливість вже для діючих військовослужбовців отримати таку винагороду. Однак існують певні вимоги, а саме, військовослужбовці діючі, вони повинні проходити службу на посадах рядового, сержантського або старшинського складу. У віці від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років вони долучились до Сил оборони в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Що стосується саме розмірів виплат, що повинні виплатити таким військовослужбовцям. Отже, така виплата максимальна – це один мільйон гривень. Виплачується, якщо військовослужбовці протягом цього періоду залучення до військової служби не менше шести місяців в сумарній кількості днів залучались до бойових дій. Якщо такі військовослужбовці залучались менше шести місяців до бойових дій, однак це пов'язано з тим, що військовослужбовці перебували в полоні та в подальшому звільненні з полону, або у зв'язку зі станом здоров'я, а саме з набуттям захворювання, травми, поранення, контузії, каліцтва, які пов'язані з захистом батьківщини, то такі військовослужбовці також мають право на отримання одного мільйона гривень. В разі, якщо військовослужбовці залучались все ж таки менше шести місяців до бойових дій, і це не пов'язано з обставинами перебування в полоні або за станом здоров'я, то таким військовослужбовцям виплачується одна шоста від одного мільйону за кожні тридцять днів залучення до бойових дій. Тобто за кожні тридцять днів таким військовослужбовцям виплачується приблизно сто шістдесят шість тисяч гривень. І постає доволі актуальне питання, з яким часто звертаються військовослужбовці. Чи працює механізм отримання цих коштів і що робити, щоб їх отримати? Хочу сказати, що будь-які накази, які офіційно опубліковані щодо порядку призначення цих виплат, вимоги, переліку документів, порядку подачі цих документів, його немає. Згідно інформації, яку отримуємо по військовим частинам, станом на кінець лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було розіслані відповідні роз'яснення, але вони, на жаль, більше стосуються питання щодо залучення станом на сьогодні чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Що стосується порядку виплати вже для діючих військовослужбовців, то є лише окремі фрази.
З огляду на це, рекомендую військовослужбовцям все ж таки звертатися з рапортами до безпосереднього командування, до військової частини, в якій ви перебуваєте на грошовому забезпеченні, з рапортом, а також копіями документів, які підтверджують обставини залучення вас до бойових дій не менше шести місяців, тобто ста вісімдесяти днів, або також та або долучати медичні документи, зокрема це рішення В Л К про зміну вашого стану придатності, або документів про перебування в полоні, чому ви не змогли залучатися до бойових дій відповідний термін. Що стосується можливості отримання витребування цих коштів, станом на сьогодні важко сказати, оскільки такі процедури вони тільки починаються і відповідно ми ще не розуміємо, яка буде реакція з боку військової частини. Якщо прогнозувати, то можливо декілька варіантів. Перше, після подачі всіх документів військова частина або проігнорує, або надасть відмову в задоволенні такого рапорту з аргументацією, що відсутні будь-які нормативно-правові акти в системі Міністерства оборони, в системі Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України або інших військових формувань, у зв'язку з чим вони не можуть реалізувати цей рапорт. Або ваш рапорт буде прийнято і в подальшому передано вже до вищого командування з метою визначення, що ж все ж таки робити з цими документами, яким чином здійснювати виплати. Незважаючи на це, все ж таки рекомендую подавати рапорти, оскільки чим більше буде таких звернень, тим скоріше командування буде клопотати перед вищим командуванням все ж таки розібратися в цьому питанні, надати чіткі інструкції. Також хочу підняти тему, а що робити колишнім військовослужбовцям, які підпадають під всі ці критерії, зокрема, в період з двадцять четвертого лютого двадцять другого року долучились до військової служби, це як по мобілізації, так і по контракту, однак через отримані поранення, травми, каліцтва, які пов'язані з захистом батьківщини, вони були до тринадцятого лютого двадцять п'ятого року визнані непридатними до військової служби, відповідно звільнені з військової служби. І якщо вивчати постанову Кабінету міністрів, то, на жаль, відсутній прямий припис про військовослужбовців, які були звільнені з військової служби. Однак постанові Кабінету міністрів немає чіткої заборони призначення виплат для осіб, звільнених з військової служби. У зв'язку з чим рекомендую таким колишнім військовослужбовцям також подавати звернення до територіальних центрів комплектування, до Міністерства оборони, також можливо паралельно звертатися до Кабінету міністрів України з метою, щоб вони внесли певні корективи до постанови Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят три, для того, щоб ви також мали право на отримання цих коштів, оскільки ви захищали батьківщину, до вступу в дію цієї постанови отримали травми поранення, через які вас було звільнено з військової служби.
Якщо вам це відео було корисним, ставте лайки. Залишились питання, пишіть їх в коментарях. Найцікавіші питання буду розглядати в наступних відео. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!